Привіт, друзі! Сьогодні я вам розкажу топ-3 моїх особистих торгових стратегій, які мені дозволили заробити в цьому шаленому крипторинку. Отже, погнали! Для початку скажу, з чого я починав. В мене було $500 депозит. Почав я торгувати в липні 2021 року. Зробив я всього 606 угод з липня 2021 року по грудень 2022 року. Топ буде починатися з найгіршої торгової стратегії аж до найкращої торгової стратегії, а потім в кінці розберемося вже по цифрах. І так, найперша моя торгова стратегія – це торгівля по Fibonacci. Я вже колись розказував, там дуже детально, дуже подробно. Може, ще раз я повністю про неї розкажу. Зараз я просто покажу сам принцип для того, щоб ти розумів, як це робиться. Найчастіше торгівля по Fibonacci робиться на 30 хвилинах. Потрібно це робити на якомусь тренді, тобто або аптренд, або даунтренд, і це робиться інструментом корекція по Fibonacci. Розтягуєш корекцію по Fibonacci від початку імпульсу і тягнеш її до вершини. Потім ти шукаєш точку свого входу. Точки входу починаються з 0,382 по Fibonacci і закінчуються на 0,786 по Fibonacci. Далі що нам треба робити? Якщо ми зараз перейдемо, наприклад, на космос, перейдемо далі на 4 години, знайдемо ось цей аптренд, котрий починався ось тут. Є в нас початок імпульсу, є в нас кінець імпульсу. Ми розтягнемо Fibonacci, дивимося далі. Запам'ятай, будь ласка, ця стратегія працює лише на аптренді. Що нам треба знайти? Нам треба знайти, коли закінчиться цей імпульс, дотягнути Fibonacci і далі чекати точку входу. Точка входу буде починаючи від 0,382, закінчуючи 0,786. Ось в цьому діапазоні можна купляти. Купується завжди сіткою, тобто на 0,382 ти купуєш меншу частину своєї позиції, потім трішки більше, потім більше, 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 більше. Таким чином, твоя середня ціна формується ще нижче, тому ти можеш заробити більше. Далі ти чекаєш точку свого виходу. Точку виходу можна формувати багатьма способами, або в зворотньому напрямку Fibonacci дивитися, або торгувати, наприклад, до рівня супротиву, або торгувати до хая локального, або, ну, там, в принципі, є дуже багато, це треба також формувати, тестувати. Отже, ось тобі як приклад, ми торганули, наприклад, ми продали ось цю свою позицію ось тут. Далі ми шукаємо наступну точку входу. Беремо тепер фібу, розтягуємо з цього лою і тягнемо аж її до хаю. Дивимося, де в нас буде корекція. Ось ми дотягнули, нам треба тепер ловити корекцію, знову ж таки, 0,382, 0,5, 0,618. Ось цей блок є, дивись, 0,382 до 0,786. Ось тут ми набираємо свою наступну позицію і тягнемо її куди? Або аж до хаю, тобто ми тягнемо її до сюди, або ми чекаємо якогось подальшого зростання, наприклад, сюди. Далі ми тепер дивимося, коли нам треба заходити в наступну позицію. Тягнемо звідси з самого лою, тягнемо до хаю.
Обов'язково, щоб Fibonacci, скажімо так, працювала, потрібно, щоб монета переписала свій минулий хай. І наступне правило по Fibonacci, що корекція може бути закінченою, якщо корекція була по Fibonacci 0,382 та нижче. Якщо була якась невеличка корекція до позначки 0,236, то це не закінчена корекція. Тобто треба буде шукати хай наступний, де вже піде корекція на 0,382 і так далі. Тобто, якщо так подивитися, дивись, ось цей маленький діапазон візьмемо, починається зростання, починається імпульс, ми шукаємо вже, де буде корекція. Ось у нас є якийсь хай, давай дивитися. Тут до 0,382 корекції не було, давай далі шукати, далі тягнути. Наступний хай тут був, тут також не було корекції. Наступний хай тут був, тут корекції також ще не було. Тепер шукаємо далі, ось цей є тут хай. Тепер дивись, де тут почалась корекція. Ось, як ти тут бачиш, 0,382 ми кольнули, потім пішли ще нижче, ще нижче і до 0,786 трошечки не дійшли. Все, ми тут набрали нашу позицію, 1, 2, 3. Середня ціна в нас вийде десь приблизно на рівні 0,5, там може навіть трошечки нижче. І далі чекаємо наступне зростання. Наступне зростання, воно було якраз, як ти бачиш, майже на хаї минулому, тож ми тут також, в принципі, вийшли. Ось тут ми виходимо з нашої позиції. Виходити також краще сіткою. Це була така перша стратегія, дуже вдаватися в подробиці не буду, там реально можна прям цілий ролик записувати про цю стратегію. Тут треба ще трішечки більше даних давати. Наступна торгова стратегія – це торговля ножів. Як я вже колись розказував, це от буде приклад на біткоїні. Торговля ножів також вона працює на якомусь тренді. Зазвичай це аптренд, і коли є якісь тригери на те, що, скоріш за все, буде якась велика продажа, великий дамп ринку, це або новини, або якась перепроданість, або якийсь дуже складний рівень супротиву, ми її довго не можемо пробити, як ось було зараз нещодавно на біткоїні. І монета, скоріш за все, буде різко падати або просто падати. Що нам то потрібно зробити? Те саме, розтягуємо сітку Fibonacci від початку імпульсу і шукаємо хай. Далі ми розставляємо ордери по цій сітці. Ось 0,382, ось 0,5, і тут далі буде 0,618 і 0,786. Що ми робимо далі? Коли починається ось такий великий дамп, в нас автоматично спрацьовують наші ордери, монета починає відростати, як ти бачиш, і зачиняється аж вгорі. Ось саме ось тут і треба було продати. Ось саме ось тут, або навіть на 0,236 нам потрібно було продати. Таке можна робити дуже часто, на бичому ринку буде такого ще дуже багато, але ця стратегія, вона, ну, скажімо так, дуже складна, і тут треба реально прям заморочитися, і це не постійно таке коїться. Тобто, якщо по Fibonacci ти можеш торгувати майже постійно, майже кожну монету, то торгівля ножів, вона буває не постійно, вона буває там раз на декілька місяців, може таке статися, що таке буде, але, ну, це реально така, знаєш, хоч вона працює Краще, аніж перша, але все ж таки, ну, скажімо так, мозок трошечки паяє, прям не трошечки, а навіть дуже. Коли ось такий величезний дамп, ось такі просто палки летять вниз, а ти купуєш це все, то, ну, треба себе перебороти. І тут треба бути прям постійно біля компа. Тут не можна розставив ордери і все. Ні, тут треба прям сидіти чекати. Дуже складна штука. Можете спробувати, в мене це працювало, але я для себе знайшов найкрутішу торгову стратегію з вінрейтом 100%. З вінрейтом 100%. Зрозумійте, просто кожна моя угода приносить мені прибуток. Це прям топчик з усіх топчиків. Саме тому я більше взагалі не торгую. Саме тому в мене тепер депозит не на місці стоїть, а він зростає потрошечки. Звичайно ж, там деяку частину я ще доношу, тобто я докидую до свого депозиту. Але завдяки цій стратегії в минулому булрані я заробив гроші, і на цьому булрані я також зароблю гроші. Тому я ділюся її з вами і потім ще цифри покажу. Отже, наступна найголовніша торгова стратегія, це вже навіть не торгова стратегія, це в принципі те, про що мій канал. Це інвестування. Є багато типів інвестування, можна зробити це або чекати X2, або якось там чекати декілька років. Немає різниці. В мене є два приклади. Перший приклад – це саме інвестування під X2. Що це мається на увазі? Я колись прийшов на ринок десь всередині 2021 року, і в мене було всього лише $100. Що я зробив? Ну, я ж не вмію торгувати, мені ж стрьомно це все робити. Я початківець, я не знаю взагалі нічого. Що я зробив? Я купив на ці $100 10 різних монет. Біткоін, ефір, Solana, Луна, Avax, TVT, BNB та ще якісь, я вже не пам'ятаю. Я купив кожну монету по $10. І що я робив? Я чекав просто, коли монета зробить X2. Коли це сталося? Я прийшов, коли біткоін ось тут приблизно. Я прийшов на ринок, коли вже весь булран пройшов, і десь приблизно ось тут я почав купувати всі монети. Як ти бачиш, повністю весь булран минулий я проспав. Мені просто було нецікаво. Мені, ну, взагалі, як можна було це проспати? Я не знаю. Я прийшов в ринок ось тут, і це майже хаї були. Я купив на $100 10 різних монет, вони приблизно були також ось тут. І що я чекав? Я чекав, коли кожна з цих монет зробить X2. Тобто це 100%. 100% я чекав. Майже кожна з цих монет зробила 100%. Майже кожна, не всі. Деякі зробили там всього лише 50%, деякі там 20%. Я всі продав, і тепер я знаю, що краще за всього працює. Тепер я роблю це ще розумніше. Тепер я купую не один раз на $10 і не 10 монет. Тепер я купую трішечки менше монет, вже на більшу суму грошей, бо я вже знаю, що ця штука працює. Я роблю собі середню ціну, я купую свою монету постійно по будь-якій ціні, поки вона знизу. І далі я буду чекати вже не X2, а далі я буду чекати X5, X6, X10, десь може X2, десь щось може зіскамитися. Але це спрацювало в минулому булрані, то це, скоріш за все, спрацює і в цьому булрані. Чому? Тому що тут, коли я прийшов в ринок, біткоін виріс всього лиш на 65%. Але до цього, друзі, я ж проспав та все повністю весь ріст. Весь ріст я проспав. Саме тому зараз я купую всі монети, які мені подобаються, на більшу суму, аніж 10 доларів. Купую їх постійно. І далі я чекаю зростання. Це найпростіша торгова стратегія. Давай я тепер покажу тобі, як це спрацювало. Давай тепер покажу тобі свою особисту статистику. Ось в мене є мій особистий щоденник трейдера. Тут, як ти бачиш, я зробив всього 606 угод. З них шорти я зробив 17 угод, на споті я торгував 340 разів. Ф'ючерси це типу лонг, я чомусь так написав, не знаю. Всього я зробив 249 угод. Що я тут маю? Ітоги – це висновки по причинах покупки. Тобто, яка причина була на ринку, що я зайшов в цю угоду? На рівні підтримки. Відсоток переможних угод в мене 51. Прибуток при цьому мінус 67 доларів. Швидке зростання – це коли все повністю стріляє. Я зайшов 46 разів. Відсоток перемог 47. Та 39 доларів в мене був збиток. По якійсь фігурі, типу подвійна вершина, подвійне дно, голова та плечі, оце все гівно, в мене всього лиш відсоток переможних угод 30. 116 доларів я на цьому всьому просрав. Звичайно, дещо я заробляв, дещо я втрачав, але в сумі в мене вийшло мінус 116 доларів. Коли я аналіз взагалі не проводив, в мене відсоток переможних угод 50 на 50. Коли я просто чекав зростання, 56 в мене було переможних угод. Прибуток, звичайно, в мене в мінусовий. Це не стосується ризик менеджменту. Я починав це все. Це угоди з 21-го року. Я взагалі нічого не знав. Взагалі. Просто я прийшов і просто щось почав робити. На свої 100, а потім трішечки більше, там вже було 500 доларів. Далі, найосновніше, Invest X2. Це я купив, і коли монета дійшла X2 або приблизно до X2, я продав. Що ми маємо? Я от зробив 11 угод, і з 11 угод в мене 100% перемога. Тобто, кожна моя угода з 11 монет, вона вийшла мені в плюс. Всі інші, вони вийшли або в мінус, або в невеличкий плюс. Тут кожна моя угода зробила мене трішечки багатшим. Далі, інвест довга.
Це я думав, що я буду тримати, але якось воно не склалося. Тут також 100% перемог, але все ж таки, ну, заробив я тут трішечки менше. 47% прибутковості на цьому. На інвест довгі було 86% прибутковості. Далі, що ми тут маємо? Ножі ось тут. На ножах в мене відсоток переможних угод 88. Прибутковість при цьому складає всього лиш 3,98. Тобто кожна угода з ось цих всіх мені приносила всього лиш 3, ну майже 4%. Це взагалі крохи. Ну, погодься, це крохи, хоча й дуже добре, але все ж таки це дуже ризиково. І найостанніше, така найцікавіше, це якраз ось ця Fibonacci. Ось дивись, я тут торгував. Всього я зробив, скільки тут вийшло в мене? 107 угод по Fibonacci я зробив. І в мене вийшло, що з них 59 в плюс і в мінус 47. Тобто майже скільки? Ну там 53% в прибуток я війшов. І всього я заробив на Fibonacci 56 доларів. Це яка середня в нас вийде тут така, вона буде неповна середня. Середня прибутковість з однієї угоди 1% 47. Як ти бачиш, усі інші мені дали тільки мінус. На усіх інших я взагалі нічого не заробив. Десь там, звичайно, мені хтось там десь початку сказав, що можна купити, я на цьому заробив. Але, ну, друзі, я не рекомендую. Це взагалі херня. І тепер з усього цього, що можна зробити? Найприбутковіша торгова стратегія і для початківців, і для професіоналів, для всіх, кого завгодно. Якщо ти не хочеш ризикувати, просто давай складемо тепер 2 плюс 2. По-перше, торговля на споті в сумі з усіх 660 угод. Вона мені дала заробити 137 доларів, коли на ф'ючерсах я заробив мінус 200 доларів. Ти розумієш? При цьому прибуткових угод в мене було 62%. Тепер далі. Найцікавіша торгова стратегія – це не торгувати, а купувати вдовгу, чекати або X2, або X5, або по цілях, або формувати середню ціну. Вона працює завжди краще. Саме тому ось ці торгові стратегії по Fibonacci та по ножах, вони також працюють краще. Чому? Тому що я і там також формував середню ціну. Але там прибутковість менше, але це потрібно робити постійно. А інвестиції, навіть X2, вони працюють набагато краще. Ти зайшов, купив прямо зараз на свої 100 доларів, по 10 доларів закинув 10 будь-яких монет. Я не знав взагалі, що це таке Луна, Кава, Litecoin, TRX, BNB, Solana, STMX, XLM, TVT, ADA, ETH.
Я не знав в 2021 році, що це за монети. Вже був майже хай ринку. Ось тут я купувався, я все повністю проспав. Я купив перші монети, які мені сподобались просто по назві, про які там казав якийсь блогер, про які писали якісь там люди в чатах, там неважливо, просто зайшов, просто купив і просто чекав. Я прочекав, здається, там 2 або 3 місяці і потім продав. І на цьому я заробив. Лише на цьому я заробив. Але, друзі, завдяки тому, що я 606 разів торгував за ці там скільки 1,5 роки, я вийшов лише в нуль, я нічого не зробив. Тому для мене моя найкраща торгова стратегія тепер, яку я буду робити постійно, яку я роблю зараз і про яку розказую вам усім на цьому каналі, це інвестування. Якась частина інвестування це буде в коротку, тобто до кінця наступного булрану, а якась частина з інвестування вона буде вдовго, тобто вже на 10 років, 15 років і так далі, тому подібне. Саме таким способом ми зможемо з вами заробити. І при цьому наша менталочка буде спокійна. Я сподіваюся, що тобі сподобалася ця штука. Я сподіваюся, що ти задоволений, що ти знайшов щось дуже корисне для себе. Якщо ти мені не віриш, ти можеш, в принципі, сам зайти поторгувати. Не торгуй, будь ласка, на всі свої гроші. Якщо ти початківець, поклади там $200, спроби купи зараз. Хочеш поторгувати, поторгуй, зроби там 600 угод, проведи статистику, проведи аналітику, і ти виведеш для себе якусь іншу торгову стратегію, може більш цікаву, може більш прибуткову. Я розказав тобі тільки про свій досвід. Це мій особистий досвід. І останнє, що хотів тобі сказати, ось тут саме для тебе YouTube підбирає найцікавіше відео і каже, що саме тобі це відео дуже сподобається. Отже, подивись також це відео. Я думаю, ти будеш задоволений. Я ютубчику довіряю, довіряй і ти. Все, дякую, па-па.